Чи треба кожного хлопця розглядати як потенційного нареченого?
Ось навіть в самому питанні ми з вами всі зараз відчуємо напруження. Так ось напруження і гарні, класні стосунки, коли ми дійсно так притягуємось один до одного, вони несумісні між собою. Від напруження в нас підключається раціоналізм. А вже ж ні, ніякого напруження, просто, ну, просто кайфуйте, просто відмічайте свою.
Ти хочеш сказати, що коли він написав «Привіт, як справи», не треба візуалізувати фату.
Не треба фату і так. Будьте уважні до своїх почуттів. Ось, ось просто через насолоду, через почуття, через кайф. Ось саме так і відбуваються відносини.
І ось коли бачу такі відоси, я завжди радію. Я радію тому, що є інфлюєнсери, які доносять до своєї аудиторії думку, що знайомство, побачення, секс, початок якоїсь історії. До цього, до всього треба ставитись дуже легко. Треба цим всім насолоджуватись. Ну а далі, як буде, так буде. Але, на жаль, на жаль, таких дівчат і таких блогерів меншість. Ми навіть тут з вами на каналі розбирали вже достатньо велику кількість блогерів, які як жіночої статі, так і чоловічої, які роблять контент в першу чергу для жіночої аудиторії. Мало того, що вони самі, навіть коли в кадрі сидять, вони сидять з сумною їбучкою, не хочеться казати з покерфейсом, так? Так і та інфа, яку вони доносять до глядачів, також про те, що треба до всього ставитись суперсерйозно. Якщо розпочинається у дівчини історія з хлопцем, то це як бізнес. Треба не просто йти на зустріч і насолоджуватись, а треба себе продати якнайдорожче. Обов'язково з його боку повинні бути якісь вчинки, обов'язково з його боку повинні бути якісь дії, він обов'язково повинен себе показати з всіх сторін, прям як ідеальний майбутній партнер. Якщо ні, то треба його зливати. До чого це все призводить? Це призводить до історії на кшталт таких, як ми будемо розбирати сьогодні. Я вважаю, що ця історія дуже показова. Я вважаю, що ця історія нікого не залишить байдужим. Впевнений, що будуть різні думки, тому що тут не можна сказати, хто, що хтось один там прям супер хороший, а інший поганий. Обоє рябоє, як то кажуть. Тим не менше, давайте будемо розбиратись. Ви знаєте, що робити, лайк поставити, потім написати свою думку, з чим ви зі мною згодні, а з чим ні. Ну і, звісно, підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Хлопець е, надсилає свою міні-історію і пише, значить, передумови. Їй двадцять п'ять, познайомились в Тіндері, зустрілись через чотири дні після метчу. Про зустріч домовились вже наступного дня після взаємної симпатії. Молодчага, молодчага. На першому побаченні повноцінно цілувались, на другому, ще через чотири дні, були у мене вдома, де дійшли до петінгу і взаємної мастурбації з закінченням її на живіт. Вона сама запропонувала.
Наступного дня переписав, дивіться, навіть феміністки, якщо будуть дивитися цей відос, вони кажуть, а, сама запропонувала, тоді можна. А якщо дівчина сама не пропонує кінчити на живіт, ти спочатку повинен спитати, а чи можна тобі кінчити на живіт? А вона що скаже? Тільки не на лице. Наступного дня переписувались не менш класно, ніж до того, в тому числі на навколо сексуальні теми, та ще з її подачі. Дивись перший скріншот, подивимось. Домовились про наступну зустріч за два дні. То перше побачення, друге, є динаміка, наче нормальна переписка. Ну, що ж могло таке трапитись та стати, що ми будемо цю історію з вами розбирати? У переддень запланованої зустрічі від неї раптом приходить ось таке повідомлення, дивись другий скріншот, від якого у мене трохи підгоріло, враховуючи, що на першому побаченню тривалістю майже чотири години ми поїли морозиво, прогулялись пішохідним мостом, поїли бельгійських вафель, запиваючи аперолем, почилили на набережній. А на другому, тривалістю дві з половиною години, перше ніж запропонував поїхати до мене, незаплановано пішли в ресторан замість кав'ярні, бо вона не попередила заздалегідь, що прийде на побачення голодна. Ну тут дивно це звучить, прямо вона повинна попереджати тебе про це, але й добре. Прогулялись центром міста, поїхали до мене, де я, окрім усього іншого, пригостив її сирниками власного приготування. Я думаю, що хлопець це все пише. Чому? Тому що він якби показує, що ну, якщо якісь дівчата, вони живуть у світі, де вони вважають, що будь-який хлопець єдине, що хоче, це секс. Ну, мабуть, не так він проводить свої побачення, так? Це скоріш про, ну, якщо не про романтичні побачення, то точно про побачення, де явно сам хлопець від процесу кайфує, від усього процесу, а не тільки на живіт, так? Ну і дівчина також. Є від чого кайфанути, є що помітити. Додатково, після обох побачень я викликав їй таксі додому. Моя реакція і подальший діалог, який стає нашим останнім на наступних скріншотах, розраховую як на похвалу, так і на нещадну критику там, де цього заслуговую. Ну, давайте подивимось. Значить, спочатку перший скріншот він показує, як вони переписувались після того самого другого побачення з хеппі-ендом. Він там скидає, що на арбітреці чи на чомусь займався. Пише, ще й легке кардіо зробив. Клас, пише вона. Вчора кардіо було надмірне, раз сьогодні легеньке. І підмигує. І знову ж таки, у дівчини що, є почуття гумору? Це флірт, так? Це, я б сказав, двозначність. І це дуже круто, і їй за це точно плюсик, тому що багато людей, як серед дівчат, так і серед чоловіків, у них відсутнє почуття гумору, вони не можуть фліртувати. Ясно, що це такий, ну, додатковий бонус дуже крутий, якщо у вас є таке спілкування, в тому числі і у переписці. І тому я навіть думаю, що в принципі до того моменту, як хтось насрав цій дівчині в голову, вона була нормальна дівчина.
Але подивилась наших лідерів думок, подивилась наших усіляких аля там смішно не буде і всяке таке, Емма Антонюк. І така, угу, так, кайфувала від життя, посміхалася, але так не можна. Складно порівняти, відповідає хлопець, вчора був скоріше інтервальний тренінг зі спринтом наприкінці. На двозначність відповідає двозначністю, на флірт відповідає фліртом. Кайф. Це кайф. Але, як він каже, за день до їх третьої зустрічі він отримає від неї ось таке повідомлення. Привітик! Хочу дещо прояснити зараз, бо щось мені здається, що не зрозуміло, так як наші попередні розмови трохи хилили не туди. Ну, іначе додає смайл, лол, так? Але мене загалом не цікавлять секс-дейти без будь-яких зобов'язань. Пізніше це, звісно, good, коли обоє вирішили, що хочуть бути разом в стосунках. Ну, я подивився всю переписку, не тільки я помітив, що це, цей абзац якось дивно виглядає. Значить, секс-дейти не цікавлять, але якщо будуть стосунки, то можна вже і секс-дейти без зобов'язань влаштовувати. Одразу виникає питання, а як це, якщо це про ту саму людину? Що це за стосунки, якщо це про якихось інших людей? Минулого разу мені було дуже круто і приємно, бо я не переходила свою межу. Та зараз розумію, що, ймовірно, ти очікуєш зовсім іншого. Ви згадайте, як виглядало перше побачення, ви згадаєте, як виглядало друге побачення. Чи нормально, що чоловік очікує, що на третьому буде більше щось, інше щось? Ну, не те, щоб там друге побачення прям погане було, але чи нормально, що він на це очікує? Так. Чи нормально, що дівчина піднімає таку розмову? Ну вже. Я вважаю, що ні. Тому що, от як, скоріш за все, буде цей відос називатись? Ну, не треба бути душними. Дівчата, жіночки, пані, панянки. Не треба бути такими душними. Ну, крутий хлопець, ну, круте перше побачення, ну, круте друге побачення, ну, крута переписка, круте спілкування між побаченнями. Ну, що ще треба? Та розслабтесь, та кайфаніть. Зараз мені цікаво ходити на класні побачення, дізнаватись один одного краще, приємні вчинки, жести. Ось, до речі, якщо це не дзвіночок, точніше, якщо це не червоний прапорець, то це щонайменше дзвіночок. Якщо дівчина починає чи в розмові, чи в переписці казати, що їй потрібні вчинки та жести, Може, і хлопцю також необхідні вчинки та жести. Але чомусь чоловіки не пишуть про це. Ну, коротше, якщо ви бачите від дівчини таке, вона щонайменше душна, а скоріш за все, меркантильна. Мені не цікаво те, що з вищою ймовірністю триватиме тимчасово. Головне, я про це дала знати, якщо ти очікував тільки секс-дейти. Ну це вже не до мене. Згад... Ви згадуєте, да, з чого розпочалось це відео, коли дівчата спілкування між собою, психолог там наче дівчина, вона правильну думку каже. І знову ж таки, на жаль, на жаль, наше суспільство, воно більше тягнеться до якоїсь духоти. Тому що, якщо хтось каже, то треба легким бути. Треба від самого процесу кайфувати. Не очікувати самі на жести та вчинки, а можливо, і якщо що, і самі щось зробити. Ех, яку фігню каже. Треба бути напряжним. І я не хочу сказати, що єдине, як міг поводити себе хлопець, це ну, те, що ми будемо розбирати зараз з вами. Ясно, що, наприклад, навіть якщо згадати якийсь олдскульний пікап, там завжди казали, треба зглажувати кути. Треба. Ну, дівчина щось там навалює, а ти під такого позитивного дурачка такий, та хі, та все добре, я тебе зрозумів, все добре. Так, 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 буде, як ти кажеш, буде, як ти кажеш. Якби підігрувати, що б дівчина не робила, а ти їй береш і підігруєш. В олдскульному пікапі, навіть якщо вона там тебе майже лайном обмазує, ти такий, вау, ти кажеш, це варення, ну все, я з тобою погоджуюсь. Чи має право чоловік на те, щоб у нього почало палати? Чи має право чоловік, коли він сам згадує перше побачення, друге побачення? Ну, як він себе поводив, як він спілкувався? Як він планував це побачення? Ну, згадуючи, скажімо так, свій вклад в цю історію. І бачачи, що дівчина така, а мені здається, що ти тільки сексу хочеш. Чи може він дозволити собі, щоб у нього згоріла срака? Я вважаю, що щонайменше раз в житті так точно. Тому я насправді, незважаючи на те, що тут хтось скаже, він також почне зараз душнити, я можу сказати, тут дуже важливо, хто розпочав. Привіт! Прикольно, ти придумала порушувати це питання саме в понеділок в розпал робочого дня. Didn't see it coming. Я не відчуваю, що мені є за що виправдовуватись, тому перейду безпосередньо до питань.
І я вважаю, що це не той випадок, що типу, а, він чоловік, і тому, звісно, я такий, все, я з ним повністю погоджуюсь. Знову ж таки, даю вам можливість свою думку адекватно висловити в коментарях, погоджуєтесь ви з ним чи ні, чи є йому за що тут виправдовуватись, чи ні. Які це наші попередні розмови хилили не туди? Секс-дейти без будь-яких зобов'язань стають гуд після настання стосунків? Ну це дійсно, це просто мем. На підставі чого ти вирішила, що я очікую зовсім іншого? Чи останній абзац – це тонкий натяк на те, що наші побачення були недостатньо класними, ми недостатньо добре пізнавали одне одного і бракувало приємних вчинків та жестів. Що саме ти розумієш під останніми? Звідки така впевненість, що наше спілкування та зустрічі триватимуть тимчасово? Ну і правильно робить. Ще раз давайте покажу вам і зачитаю той самий останній абзац. Зараз мені цікаво ходити на класні побачення, дізнаватися один одного краще, приємні вчинки, жести і т д. Чи повинен чоловік, людина, просто зазвичай, ну, різні чоловіки є, само собою, але зазвичай такі повідомлення чоловіки жінкам не надсилають. Я не знаю, на жаль чи ні, але не надсилають. А от дівчата так. Чи повинен, тому я формую своє речення, чи повинен чоловік звертати на це увагу? І я з ним погоджуюсь. Якщо вона каже, хочу ходити на класні побачення, перша думка, що наші були недостатньо класними. Дізнаватись один одного краще. Шість з половиною годин, ну так, це до того, як поїхали до нього, скоріше за все, і у нього. Петінг, взаємна мастурбація також не пару хвилин, мабуть, тривала. сім-вісім годин щонайменше вони вже спілкувались на перших двох побаченнях. По чотири години в середньому. Ну, ясно, що ти не можеш людину знати повноцінно за цей час, але тим не менше. Ну, а про вчинки та жести я вже сказав. І нормально, як дівчата, от якщо ви дивитесь блогера якогось, жіночку чи якогось там Остапенко, і вони вам кажуть, так, треба, треба від чоловіків вимагати жінки там, жести та вчинки. Я вам скажу, для нормального чоловіка це зараз вже як червона там ганчірка для бика. Червоний прапорець, червона ганчірка. Він же не бик, хоча різні хлопці є. Так ось. Ясно, що це також духота. Але разом з хлопцем зараз також прям, що ти написала мені? Що таке? Ну класне ж побачення. Ну чому не можна бути недушною? Чому? Мені твій тон не зовсім зрозумілий. Ну, звісно, вона ж очікувала на інше. Вона очікувала, що він себе буде поводити, як вон в тому олдскульному пікапі. Скажу, звісно, моя кохана, моя квіточка. Все, як ти скажеш. Класні побачення будуть ще класніше. Вчинки та жести будуть вчинки та жести.
Бо я, говорить, я не наїжджала на тебе, і тому тут не потрібно тобі виправдовуватись. Я просто вирішила поділитись з тобою, як я у це, е, як це, це, як я це усе бачу. Мені здається, що ти дуже сильно перебільшив мої слова. Звісно. Хіба може чоловік не перебільшувати слова? Якщо, загалом, якщо дуже коротко, я просто не хочу спішити. Наші попередні розмови про забіги, якщо що. Помітьте і згадайте, що вона сама розпочала флірт. От тут ти її похвалиш. Насправді вона така, це наші попередні розмови, це щось, ну, мене ні туди понесло. А жаль, а хотілося б, щоб ти так спілкувалась постійно, а хотілося, щоб ти фліртувала. І до сексу, <laughs> і під час, може, якщо хочеш, ну і після того також. Тому що нормальний чоловік не хоче ні на першому, ні на другому побаченні, ні під час сексу, ні після нього з душною тьолкою бути. Наші побачення були круті, і тут все добре. Просто я хочу зрозуміти для себе, що це не інтрижка на кілька тижнів, і тому мені потрібен час пізнати один одного краще. І знову ж таки повертаємось до початкового відосу, з якого я розпочав це відео. Ну, заставляє напружитись, так? Тому я не люблю з'ясування подібних питань на відстані замість живої зустрічі. Ти вирішила поділитись, отже, ймовірно, очікувала від мене якоїсь реакції, але не такою, так? Очікувала, що ти що? Будеш е- десь там в ногах у неї повзати. Я написав те, що відчував, без фільтрації, лицемірства і брехні. Ми ніби обоє приємно проводили час в товаристві одне одного під час кожної діяльності. Я дав зрозуміти, що хочу побачитись в чергове, і відразу пояснив, коли матиму змогу зустрітись і чому, щоб у тебе не почали з'являтись думки, що я отримав своє і втратив інтерес. Та й після останньої зустрічі я ніби не зник раптово з радарів. Ти б хотіла б мати якісь гарантії? Все, що я можу сказати, це те, що мені шкода було б витрачати свій час, енергію і ресурси на інтрижку на кілька тижнів. І якщо я перестаю бачити довгострокову перспективу у історії з дівчиною, я її завершу якнайшвидше, заощаджуючи час собі і їй. Так само я ціную свій час у ситуаціях, коли історія в певний момент перестає розвиватись. До речі, ти так і не уточнила, що саме ти маєш на увазі під приємними вчинками і жестами. Думаю, не дарма ти це виокремила у попередньому повідомленні. Я теж думаю, що не дарма. Ну, якась ймовірність є, що я знову ж кажу, вона така подивилася якийсь відосик, така, от треба написати про вчинки, про жести. Це їй не властиво. <laughs> Скоріш за все, за великою ймовірністю, близькою до ста відсотків. Якщо не сто відсотків, то близькою до ста відсотків. Каже, ну прикольний хлопець. Але б ще от вчинків би. Супер.
Їй, а йому. М? Дякую, звісно, за таке детальне пояснення, але я просто вирішила прояснити речі, які для мене важливі. Не розумію твого тону і висновків зараз взагалі. Саме посеред робочого дня і саме у переписці, мені здається, не найкращий час і місце. Я написала тоді, коли виникло бажання запитати, в чому проблема взагалі. До речі, <laughs> є окрема така теорія, як то кажуть, інтелектуального бою, ну тобто, коли ти там не доходить до фізичного якогось конфлікту, але ви починаєте просто там сратись, сперечатись, і там найкраща стратегія – це задавати питання. Не стільки відповідати на них, скільки задавати. В чому проблема взагалі? Можете використовувати собі, якщо що. Знову ж таки, ясно, що це вже не про зваблення, ясно, що це не про розвиток історії. Ясно, що хлопець міг би тут почати тут хоча б зглажувати кути, якби хотів. Якби хотів. Але чи готовий я казати, що він погана людина, і готовий я казати, що з ним щось не так, те, що він не захотів зглажувати ці кути? Ні. Знову ж таки, кожен чоловік має право відреагувати на душну тьолку. Тому що розпочала душнити саме вона. Духоту розпочала саме вона. Каже, в тому, що через брак живої комунікації під час порушення цієї делікатної теми я логічно сприйняв твої повідомлення як претензію, що через нашу розмову про забіги, котру, до речі, ти сама ж ініціювала, питанням про надмірне кардіо, мене нібито з високою ймовірністю цікавлять виключно секс-дейти, через що мені стало неприємно, враховуючи, я як трактував тебе від моменту нашого знайомства і дотепер. А щодо запитати, у тих п'яти міні-абзацах, котрі ти вислала в день, не було жодного знаку питання. Ну, це, так мовити, сюди! Ну так я написала, що саме ти туди хилив, я говорила про нашу розмову, де я також брала активну участь. Загалом я бачу твою реакцію на доволі просте прояснення важливих мені речей. І це не залежить від живої зустрічі чи переписки. Я просто хотіла дати тобі знати про моє не бажання не спішити. Про моє це бажання не спішити. Зараз і просто продовжувати проводити час разом, пізнавати один одного краще, щоб потім не було сюрпризів, що кожен очікував чогось іншого. Зауваж останній абзац, будь ласка, так справді там немає знака питання, але там зрозуміло, про що мова. І через хвилинку вона вже пише, гадаю, нам не варто завтра бачитись. Підготуєшся заодно до приїзду мами. Не пише, в принципі, взагалі що бачитись. Я думаю, що на той момент, ясно, вона у шоці, як так не працює стратегія, що треба виносити мізки. Тут же всі кажуть, що треба бути душною, до тебе будуть тягнутись чоловіки. І десь ще залишає лазейку до того, що він все ж таки подумає, яку просто красуню я втрачаю. І почне вибачатись, і почне робити вчинки та жести. Квіти надійшли, чи ще щось зробить.
Але, як то кажуть, ніт. Конструктиву сьогодні було, на жаль, небагато. Якщо в нас вже на старті виникають подібні непорозуміння, немає сенсу гаяти час. Де я, в принципі, погоджуюсь. І я вважаю, що найкрутіші з вас, найкращі чоловіки, вони повинні орієнтуватись на тих жінок, які дійсно готові історію розвивати легко, класно, позитивно. Які не просто сидять і очікують жестів, які не настільки невдячні, що дуже швидко забувають, як виглядало ваше спілкування та ваше побачення. А вже сидять і такі, ага, є момент, щоб подушнити. Я б сказав навіть так. Зараз я створю сама момент і буду душною. Але дякую тобі за ті приємні моменти, хай навіть нечисленні. Подякуємо їй за ці моменти, чому б ні. Що ви стосовно цього думаєте? Наскільки часто вам зустрічаються дівчата, які начебто після легкої, класної історії, яка розпочалась, знову ж таки, просто ну, бери та й насолоджуйся, бери і розвивай її. Так от, наскільки часто вам попадаються дівчата, які починають не з того, не з сього намагатись набивати собі ціну, намагайтесь бути душними? Напишіть в коментарях. Ну і нехай це відос завершується зверненням. Дівчата, жіночки, пані, панянки, не будьте душними, якщо, звісно, ви хочете, щоб у вас розвивалася історія з нормальними, класними чоловіками. Пока.